Друзі, я завжди думав так, що якщо ти порядна людина, то тобі некомфортно разом з покидьками та негідниками. Ну ось одна з так наполегливо, е- яка рекламується школа у інтернеті. Назву ми казати не будемо, але написано найкращі тренери з багаторічним досвідом. Ну що ми подивилися? Три людини, які пов'язані у читерських скандалах, які неодноразово заблоковані за читерство. Дивіться, будь ласка, попереднє відео по цій тематиці на моєму каналі. Ну і інші, майже усі, просто перші, другі розряди. Ось такі найкращі тренери. Люди, будьте уважні, коли вам пропонують щось таке. Ну, давайте. Ну, стосовно Дмитра, ми вже казали. Найголовніший случай, випадок був, коли мені писали про це, мені майстри шановні, міжнародні майстри, міжнародні гросмейстри жалілися на те, що Дмитро був організатором одного з дитячих чемпіонатів України, який виграв читер, дитина, яка ходила до туалету, у туалеті були розташовані прилади, він підглядав ходи і так став чемпіоном країни. Розумієте, хто, комусь це була зламана доля, хтось, чесні гравці усі були відкинуті. Семенову своєчасно, ну можливо не так своєчасно, але під час турніру принесли ці відеодокази. Хтось зафіксував то, як дитина у туалеті е- користувалася підказками. Що зробив Семенов? Що зробив Семенов? Розголосу не було. Батько у тієї дитини був дуже багатий. Було цікавіше пошантажувати, було цікавіше отримати гроші за те. Це один з випадків, ще є багато випадків е, співпраці з корупціонерами, з еф ше у і так далі. Про що ж тут казати? Приходько, користуючись службовим положенням, ця людина є керівником кваліфкомісії Федерації шахів України. Він був забанений за читерство одним з найпопулярніших шахових сайтів Ческомом. Будь ласка, дивіться це відео з фактами, з тим, що він заблокований на моєму каналі. Ну це відома історія. Порядні люди, не покидьки, а порядні люди після цього просто би пішли у відставку та, не знаю, взагалі з шахів. Це порядна людина. Мені дуже соромно, що я колись повірив цьому Приходько, допомагав і йому, і його сім'ї.
Багато разів допомагав, а він виявився ось таким заблокованим за читерство, тобто обдурюючим чесних шахістів, та й тим, хто роками не блокує колаборантів та зрадників України. Багато було до нього звернень і від мене, і від інших шахістів. Він заблокував тільки того одного, з ким у нього були свої особисті стосунки. І Жніна. Все. Він заблокував тільки того, з ким хто його там трішечки притисняв, хто йому хотів по пиці дати. Все. Ось так діє керівник кваліфікаційної комісії України, заблокований за читерство. Хріновський. Неодноразово заблокований за читерство усіми порталами. Цей К М С грати ну, майже не вміє. Але у інтернеті він дуже-дуже сильний. Кого ще ми бачимо? По іншим я не знаю випадків читерства, але Петренчук Ліна. Здається, перший розряд написан. Ну, можливо, є перший розряд, я вже не перевіряв. Ви знаєте, для тренера перший розряд, тим більш найкращі тренери України, ну це просто смішно. Це просто дитячий розряд, діточки у п'ять-шість років мають такий розряд, і я, ну, поки не перевіряв, навіть сумніваюся, що там рейтинг є, хоча от, цей хлопець може намалювати все, що завгодно. Ось хлопець, Місник Юрій, теж ніхто про нього тут не вчив, музичний якийсь фаховий коледж. Ну, можливо, є перший розряд, але це не серйозно, це вчитися і вчитися самому. Тут, ну тут кандидат у майстри спорту, добре, це хоч щось, так, кандидат у майстри спорту. Ось жіночка Тетяна, другий розряд, друзі, другий розряд. У п'ять років у дітей другі розряди. Ну, тут є ще кандидати у майстри спорту. Я дуже здивувався, коли побачив у цьому списку нашу шахистку з Херсонщини Поліну Ліщенко, Лищенко, я знаю її з дитинства. Е, звісно, кожен може сам обирати, але я завжди казав, не, потім не потрібно прикриватися, знаєте, як я дивився у Дудя інтерв'ю з Тіньковим, ну це засновник банку Тіньков, так, і він захищав Піскова, кажучи, в нього просто така робота. Він, ну, йому потрібно щось сказати, він, він взагалі непогана людина, Пєсков. Так, ну просто він вимушений працювати ось у Путіна е, речником, так, там, прес-секретарем, чи, чи там, ну, ким він працює, точно е, не пам'ятаю. Він повинен, ну, цього, це в нього така робота. А так він нормальний хлопець, я його давно знаю. Друзі, якщо ви нормальна людина, вас, вас буде воротити від ось цього лайна, ось від читерів, від тих, хто торгує дитячими долями. Від усього цього вас буде воротити. Ну і, звісно, називати найкращими тренерами, ну це просто смішно. Я не кажу, що вони не можуть нічому навчити. Звісно, кожна людина може навчити, але той відсоток який. І хочеться вам вчитися у читерів? Ось просто у читерів хочеться вчитися? Або хочеться вчитися, хто цим всім керує, хто наперстками, як наперстками грає дитячими долями. Хочеться цього? А мож, можливо, ви вважаєте, що ви досягнете якихось успіхів, якщо будете витрачати. Тут річ не у грошах, коли пишуть деякі такі е, шахраї там мені там у коментарях на каналі. Та я брав лише там сто, двісті або триста, або п'ятсот гривень. Та річ же не в грошах. Час найголовніше. Ви ж свій час втрачаєте на те, що вам не, ніколи не принесе користь. Час найголовніше. Викресліть все зі свого життя. Все. Викресліть все те погане. Сконцентруйтеся на гарному. Друзі, дуже багато дійсно нормальних шахістів в Україні, КМСів, майстрів, гросмейстрів, які можуть вас цьому навчити і які ніколи не були ось так заплюжені у цих читерських скандалах. Чи вам хочеться бути причетними до шахраїв? Вибір за вами.